Андрій Малишко. Пам'ятаєш, у камені, в колії добрій. Пам'ятаєш, у камені, в колії добрій, чи літо на осінь, або дощик пороща, ти простеляла для мене далекий обрій, дорогу під яворами, моя найдорожча. Пам'ятаєш, пройшли ми тисячні і мільйонні по грудях твоїх під великими небесами, а я із тобою у ночі безсонні, дорогу під яворами, з тобою так само. І коли цілували каміння й сушу, і коли вривались у київські брами, ти слалась на серце і лягала на душу, дорогу під яворами, дорогу під яворами. Бачив я в світі і полюбив їх навіки, дороги під евкаліптами, інші під пальмами, дороги з пожарами, сповнені крику, покриті тучами та напалмами. А тобі й любові мало, моя єдина. Ти для мене дихання, і шлях, і траншеї. Ти зліпила мене із вогню України, із вечірніх зірниць, із землі твоєї. Спіткнусь об важке каміння, не відчуваю болю. Небо твоє шукаю ранками і вечорами, пилом твоїм покритий, іду по людському полю. Дорогу під яворами, дорогу під яворами. Переможного миру вам!